Друзі, всім привіт! Рубрика "Упаковка та відправка запчастин підписнику". Є у мене підписник Руслан, Харківська область. Часто запитує у мене деякі там питання, щоб допоміг йому. Ну, суть не про це. Значить, каже, раз ти не можеш до нас приїхати відрегулювати клапана моєму товаришу, то давай в онлайн режимі будеш розказувати, показувати нам. Значить, я йому все об'яснив, він мені скинув зазори. Це у нас, по-моєму, дев'ятка, карбюраторна чи інжекторна, не знаю, восьмиклоп 1,5. Він заміряв зазори, як бачимо, зазорів немає. І заміряв регулювачні шайби, які по факту. Порахували, які йому потрібно регулювачні шайби. Я йому підібрав їх, проміряв і упаковую. Можете звернути увагу на те, що є беушні шайби, є нові шайби. Чому так? І об'ясню вам. У мене є весь номінал нових шайб, але нові шайби не завжди відповідають тому розміру, який мені потрібні. Ось, допустим, 3,10 нова, тут є 3,10. Ось 3,10 стара, тут теж є 3,10. А є у мене 3,10 нова, а по факту там 3,15, 3,07, 3,11, там 3,12, розумієте? Тому перед відправкою я всі шайби проміряю, щоб вони дійсно відповідали розмірам. Нічого страшного, що вона беушна, але розмір у неї фактичний той, що нам потрібно із схеми. Тому, друзі, такий лайфхак. Якщо ви з другої області, не з Києва, я не можу приїхати предоставити вам якусь послугу, ви можете заміряти зазори, подивитися, які шайби, ми з вами прорахуємо, і шайби я вам відправлю, щоб ви самостійно могли відрегулювати клапана. Тому, друзі, ось так. Всім добра, звертайтесь.